Ой, що сьогодні буде інтересне, що я вам сьогодні покажу. Всім привіт! Знаходимося біля плуга Veles agro три плюс один. Такий, як у нас, тільки з чотирма корпусами. Тягає дванадцять двадцять один. Сьогодні відео буде про оранку, а зараз потрібно замінити леміші. Дивіться, що з ними трапляється, коли леміші працюють по піску. Це просто жах. Я такого не бачив, так як у нас чернозем, а тут дивлюся, капець, який ґрунт. І передній ось. Зараз приїде товариш, запитаємо у нього, скільки приблизно цей плужок уже зробив. Він задоволений ним повністю. Ще один новий замовлений. Ціна, качество, як він мені сказав. І я такої думки, краще новий Veles, чим БУ Лемкен. Але це моя лічна думка. А ви дивіться, кожен для себе вибирає, як сказати, товар по, по карману. Капець. Так що зараз міняємо. Хлопці міняють леміші і направляємося в поле. А отаке происходить з пелененом на пісках. Ви бачите цей, цю яму? Ну то все фігня. Отак от. Пісок це є пісок. Ну що, ми на полі будемо тестувати. Вірніше, не тестувати, а знімати, показувати, дивитися. вісімсот дев'яносто два це М дванадцять двадцять один. Ну і три корпуса, це не чотири. Да, це зовсім не та земля, яка в нас на полях. Піщана є піщана. Стеле, що можна сказати? Оце, звісно, звук. Та. Як кажуть, Veles Агро це не плуг. Ну як же ж не плуг, як він робить свою роботу? Значить, спитав я у товариша, він сказав, що цей плуг вже відробив більше п'ятисот гектарів. Питань до нього немає ніяких. І я вже говорив, що новий під інший трактор так само замовили і теж Veles Агро. І в мене питання, чому не Лемкен беушний? Та тому, що навіщо платити двічі? У мене навіть є рулетка з собою, я ж знав, куди я їду.
Де вона там? Топтатися я не буду. Ось це тут видно, як ясень красень. тридцять це над горбом. двадцять шість, двадцять сім, стопроцентних. Ох, і звук, звісно, я ж дванадцять двадцять один в очі не бачив, у нас такого нема. То, звісно, в роботі часи. Іде, звісно, пісня. Хоча Серега каже, що як цепляли сюди цей плуг, думали, що не потягне. Ну, каже, пре, ні гори, ні низу. Оце вам Veles agro, пон три плюс один. Ділає отакі вещі. Пишіть, коментуйте, як оранка. Ну і лайки ж, звісно, ставте. Ось бачите, не тільки у нас люди розворачуються на одній скорості. Бачите, круги наматують в усіх, а не вперед-назад, на вижимі сцеплення. Крутнувся, розвернувся і заїхав за гінку. Це не сложно, а техніка працюватиме довше. У? Красота. Плуг просто стеле, як на мене. На п'ять балів, отак. Серега, інтерв'ю давати будеш? Я тобі вопрос це задам. Чого не этот? Не беушний лемка на новий Veles?
Та ну нове є нове.
В будь-якому случае.
Конечно, конечно. Як не крути, нове є нове. Е, Ти знаєш, що з ним, за ним тільки дивися, обслужуй вовремя, і воно буде робити.
Скільки він зробив, ти ж казав, гектарів п'ятсот железобетонно, да?
Да, да, десь п'ятсот-шістсот гектарів він вже цей плуг зробив.
А оце леміші, що ми міняли, вони вже, ну, міняні?
Да, да, мінімум. Тут пісок у нас на піску на ста гектарах, е, половина е, носка зразу на леміші.
Ну, пісок є пісок, казали таке.
У нас такий самий плуг приїхав, новий. Е, В принципі, зарекомендував все нормально, то ми, звісно, взяли такий самий ще один плуг новий. Е, ну, хай робить.
Та, звісно. Зачем платить два, двічі, як казав один.
В принципі, по обслужуванню проблем не було ніяких за цей весь період. Він, ми брали його в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році він був запущений в експлуатацію. Ну, е, і, в принципі, за це все время, крім лемішів, ми більш нічого не міняли.
Ну, які вопроси?
Вовремя обслужувати. От він сьогодні, е, він двоє суток відпрацював, е, сутки відпрацював, повна шприцовка трактора і плуга. Сутки відпрацював, повна шприцовка. Трактор, плуг.
Щось летить страшне. Комбайн, мабуть.
Да, да.
Що на наступний рік тут буде?
Кукурудза.
Соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза. Самі такі, да, рентабельні культури.
Ну, хотілося б попробувати пшеницю, ну, треба ж сівалочку. Для, для пшениці своя, своя навісне все потрібне. У нас поки що немає, то будемо сіяти кукурудзу, соняшник.
Ну, на посів же ж мене пригласиш.
Обов'язково.
<laughs> Ви тут що, прозадіскували ж, да, цю площу, я так бачу?
Просто задісковане, катків немає. Дисконули поверху глибиною п'ять-вісім сантиметрів. Положили, де перерізало, де не перерізало. Все, оранка. І до весни. Весною влага закривається. Культивірується вже непосередньо ми культивіруємо перед посівом. Тобі ж, наприклад, якщо я знаю, що трактор їде сіять зранку, то на ніч культиватор вже тут на полі. Якщо на вечір сіємо, значить уже з утра культиватор в полі працює.
А борони в те наші чи, чи якісь імпортні?
Е, Україна. Українські борони, я не пам'ятаю, Ч П, хто там виробляє. Ну, українські.
Поняв.
Українського виробника піддержує.
<laughs> Ну, така як нормально воно робить свою роботу. Ну, а кого ви підтримувати? Тим більше, ж, ну, в моєму випадку до МТ-зона, ну, лемкеновські диски чи лемкеновський плуг, це ну, не, недоцільно, як на мене.
Ну, понятно, що якби в тебе були кошти на лемкіновські навісне, то, соответственно, ж уже ж і не МТЗон би був, правильно?
Звісно.
Вже би брав би щось.
Був би Джон, то і все ж навісне, звісно, було б.
Само собою, конечно.
Плюс же ж добавок до цього, хорошо. Якщо ми кинемо на уровень, наприклад, Джон Діра, да, є Джон Дір. І навісне Veles Agro, той самий Кронос, Зевс, там однячі оці диски, чи як вони правильно називають, компактори і так далі. Воно ж теж свою роботу робить на отак.
Так, так.
Просто пісня.
Ну, але ценники ж на них.
Ну, що в нас зараз дешеве? Метал, все і все. Пішло, пішло і поїхало. А що по трактору? Ти довольний дванадцять двадцять один?
Да, трактор, я е, трактором довольний. Я думав, що буде важкувато йому, тобі ж плуг ще не цепляли. Я перший рік, коли запустив його в роботу, він у мене був на е, просто сівалка. Вона у нас прицепна. Е, він, е, тобто перві триста мотогодин він е, наробив е, на, на посіві. Тобто не плуга, нічого, він важкого не тягав. Е, і мені щось здалося, коли ми сіяли, що з плугом чотири, ну, три плюс один велесовський йому буде важкувато. Перший загінку загнав я, тобто опустив, поїхав, попробував. Я зрозумів, що цей плуг він без проблем вообще тягне, не важко йому, двигатель робить без нагрузки.
І, в принципі, він себе зарекомендував непогано.
А яка продуктивність оце дванадцять двадцять один з цим корпу, з плугом, скільки він за день?
В середньому десять гектарів.
десять накриє.
десять. Тобто буває більше, буває менше, погода. Е, Ось дощ ішов, понятно, що менше зробили. Е, Дощ закінчився, більше робили. Сьогодні погода теж доща не буде. Я думаю, що сьогодні продуктивність буде десь дванадцять-тринадцять гектарів за день. Е, Ну, така. Є, кажуть, що п'ятнадцять гектарів накривають, є сім гектарів. Ну, не знаю, у нас, в принципі, на такій площаді, на рівній, е, на одному куску, без всяких крутінь, е, ну, в середньому десять гектарів.
Ну, це все нормально. Так що так, робота кипить повним ходом, поки погодка, там далі опять нас дощі пишуть.
Та на сьогодні на ніч вже дощі, оце чого, да, що ж ми і сьогодні і ночі працювали, орали, і днем працюємо, оремо, тому що вже в мене на ніч стоїть дощ.
А вже на ніч, ну.
Соответственно, ми вже, я думаю, що завтра сюди не заїдемо.
Та...
Попробуємо, звісно, ну, подивимося.
Тяжкий в цьому в цей рік.
Да, і за дощі.
Мало того, що ще війна, так ще з цими погодами, уборками. І все воно так стягнулося, розтягнулося, і хто зна коли. Якби оце не дощі, воно вже давно, давно було б виоране.
Ми в день, коли заїхали, настраювали плуг, е, як я ото заїхав, е, проїхав перу, перву борозну загнав, настраювали плуг, уже підцепили до дванадцять двадцять один, підцепили плуг цей велесовський, е, ішов дощ. Сумасшедший дощ, тобто ми мокрі, ну, настроїли плуг і все одно орали, хоч і по дощу орали, давалося. Але спустя три часа роботи вже трактор пішов, прогрьоб, і стали.
Капець. Кожного
Понятно, що в мене там море вісімсот дев'яносто два з трьома корпусами, там продуктивність, е, далеко не ця. Але щось він оре, щось, е, щось робить, да, да.
щось робить. <laughs>
Ну, трактор є, навісне є, е, людина, яка м, працює на ньому, є. Щось, щось людина заробить, щось нам зробить.
Все правильно. Ну, а ми поки дискуємо, Ніколай там в полі з дисками сою дотовче. До соняшника ніяк не дойдемо.
Ми теж щас, щас зайдемо, е, попробуємо дискувати. Вчора не далося дисковка, щас, е, New Holland, е, УДА, е, чотири п'ять. Стаємо і пробуємо, щас будемо дискувати. І попробуємо подискувати. Якщо получатиметься, будемо підганяти дисковку. Підженемо дисковку,
Яке тут же ж прийде новий плуг, він же ж буде Нью Холланд тягати.
буде New Holland.
Тобто два будуть на одному полі.
Да.
О, ти ж мені позвонив, ми ж приїдемо ще відос заснімемо.
Обов'язково. Ми ж домовилися, що я думаю, вівторок, е, середа, ми його заберемо і будемо вже, е, якщо погода дасть. Стоїть дощі, звісно, не знаю. Ну, подивимося. Я думаю, що вийде.
Да. Капець. З дощами повна лажа.
Те, що хорошо, що тут трошки піщаний ґрунт, то е, можна ще орати. Пробували на чорнозьомі, ну, Мало вітру, посадки і, звісно, він е, сиро, сиро.
Та не то, я ж бачу, тут сухо, в нас же ж по сої там капець, таке воно глиби тяне. А яка, Серега, врожайність по цьому соняшнику була і який тут гібрид був?
По гібриду не пам'ятаю, ми досівали там остатками, а по врожайності два з половиною на круг було.
Не, я дивлюсь, така палка товстенька, то должно щось і сипати, железобетону.
Ну, ну, два з половиною, в принципі, е, небагато, да, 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 да.
Ну, пісок, опять же ж, пісок. Це ж не чорнозем.
Розчитувати на сверху урожай тут не було чого.
По добре вам щось було?
Е, сто п'ятдесят рядок і все. сто п'ятдесят по рядку і все. І була, ще було мотиження.
Угу.
Підживка була, підживка була е, по листку, е, і був е, мотиження було міжрядкове.
І що ти скажеш оце про, про К Р Н, про міжрядний обробіток?
Потрібно робити, обов'язково.
І я такої думки, кисню корню в кореневій системі дав, там десь бур'янець смикнув.
В цьому році дощі заплескало, видно, що воно заплескана земля. Е, Ми тільки промотижили сразу, буквально на протязі тижня, с- видно по рослині, вона в ріст, е, сразу пішла в ріст. Видно, і цві- і цвіт листка помінявся, сразу вона стала зеленіша і в ріст пішла.
Я теж такої думки.
Все. Обов'язково робити треба.
Тим, тим більше, коли йде обробіток по класиці. Аби це там сказав міні-тіл, вертітіл чи стріптіл, то це вже зовсім інша історія, да?
Ні-ні-ні.
А як класичний обробіток, я думаю, теж К Р Н.
Обов'язково, обов'язково. Тим більше дощі були, е, вони заплескали, е, ми підживили, ну як, можна піджив, підживку було, у нас там є, можна давати в рядок, але внос, нічого не вносили, просто промотижили, воздух дали, е, і сразу рослина, вже видно, рослина пішла в ріст.
Ось і тракторець вже пече, зараз може
Трошки підзабиває, ну нічого.
проїдемо на такому драконі, подивимось, як він працює. По звуку, звісно, мощь.
Робить хорошо, у нас зараз там на ро- на робітку чотириста десь мотогодин.
чотириста, це, да?
Ну, плюс-мінус.
Колись сказав один чоловік: хлопці, коли купили М Т З, сразу його в ріллю заганяйте і не жалійте, як я. Бо кончилась гарантія, кончилося все, а я ж його, каже, беріг.
Ні.
Розсипалося все, там потекло, там побігло. О, вже змінилися, да?
Да. Стажирується, хлопчик, хай стажирується.
Да. <laughs> Як, стажор. Де це було? В якому фільмі?
Стажер, да.
Стажор.
Ти будеш їхати?
Та ні. Хай катається.
Ні, оре, хорошо, дає.
Ну що ще треба?
Е, отлично. Можна ще підглибити, але я не бачу смисла.
Красота, оранка пісня. Ну що, Серега, катай мене. <laughs> Оп, і плужок пішов. Да, це не вісімсот дев'яносто другий, йо-моє. Тут зараз сидіть ширше.
То зробили ящичок е, для інструмента, і якраз е, на ньому можна і сидіти.
Та ящики в мене є, тільки ж там уще.
По оборотам, що тисяча шістсот, третя передача, третій діапазон. Це триста п'ятдесят один час наработки біля центру. Запустили два роки.
Прекрасна робота. Бач, де балочка іде глибше.
Трошки і важче в нагрузку робить, ну я, якщо трактор дуже-дуже важко робить, трошки піддернув балки.
Да, навісочку смикнув. Монстр. Хочу вам показати піщаний ґрунт. От бачите, вроді би він такий, такий, да, мелка грудочка, класний. Але таке з, з піском. І вся грудочка, яку не візьми, велику, маленьку, а вона аж розсипається. Тобто земля, ну просто пісня, волога, красота, попіл. Ось даже кукуруза прошлогодня є. Не вспіла перетрюхнуть, вивернулася, вивернулась нагору. Техніка працює, а ми вже будемо їхати. Пишіть, коментуйте, як вам оранка М Т З дванадцять двадцять один і плуг Veles agro три плюс один. Почуть цікаво вашу думку. І ось, бачите, кукурузинка. Вже все. Але повністю ще не згнила.